Ще одна ДТП майже на тому ж місці сталася у неділю. На Хіммістечку маршрутка збила інваліда-візочника. Хто винен у аварії та як хлопець опинився під маршрутним таксі, дізнаєтесь вже за мить.
Інцидент стався на вулиці Охтирській на зупинці громадського транспорту. За попередньою інформацією, інвалід-візочник опинився між двома маршрутними таксі, і водій однієї з машин його просто не помітив. У поліції ж запевняють, хлопець, який керував візочком, порушив правила дорожнього руху, тому й опинився під колесами маршрутки. Саме на цьому місці трапилося ДТП. Інвалід-візочник хотів переїхати з одного боку вулиці на інший, як раптом потрапив під маршрутне таксі.
Водій автомобіля таксі не побачив цього чоловіка на колясці і зачепив його. В результаті громадянин впав, отримав тілесні ушкодження голови. Йому надали допомогу там на місці пасажири і люди, які були на зупинці громадського транспорту, і водій, а також викликали швидку допомогу.
Наразі постраждалий уже вдома. Серйозних травм у нього не виявили. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.